Слон у мене. О, о, а ти ще на голову виліз. А, і ти ще при... Муа, красотка моя. На пальці не лізь, чучундра. Володимир, Діана, сердечка, Діана, Володимир, дякую, Михаїл. Слава Україні, героям, слава, Люба Любарська, Любань, Любанчик. То передбачають приморозки на кінець серпня і по погоді, наче вересень місяць. Ого, Люба, ви мене не лякайте так на кінець серпня. Я розчитую, що в мене гарбузи до кінця вересня мають рости. А ви кажете на кінець серпня. Ну, все може бути, в нас же ж два роки назад. То було ж у вересні місяці, якого п'ятого вересня, чи що мороз свиснув, гарбузи мені попримерзали, потім гнили, що я не могла ради дати. Було таке? Ось, так що не треба морозу, хай лучше буде тепло. Ну, але того року так воно йде, все літо на, на місяць скоріше. Блінфул. Можно с собой стул брать на прогулку. Я так для мамы делал, когда она после больницы восстанавливала ходьбу. Брали с собой рекла... раскладное стулья и на природу гулять, ходить полезно, но отдыхать полезнее. Ну так, але те, я беру седра такого грубого собою. Ось, якщо земля суха, то я сідаю трошки відпочиваю. Ось, бачите, мої чучундорочки пасуться. О, так, Аліна, доброго ранку та гарного дня. Доброго ранку і гарного дня вам. Так, що ти хочеш? Йди пасися, є на чому. Віталій, доброго ранку, доброго ранку. Рафаель, дякуємо, гарного дня і вам. Діана, Юля, подружка, привіт. Юра, здравствуйте із Донбаса. Юра, доброго дня вам, всього найкращого. Віталій, ох, молодчина. Діана, Віталій, привіт. Діана, сердечка. Віталій, вітаю з Вітебська, вітаю і вас з України, всього вам найкращого, з Тернопільщини. Мельника, хто там вас вчора під, підвозив? А тобі яка різниця? Добра людина, дай їй Боже здоров'я. Як я можу сказати в ефірі? А моя людина не хоче. Оля, доброго ранку, Люба і гості чату. З неділею будьте здорові, миру всім і гарних новин. Гуш! Так, Мельник, розкажіть. Діана, Ольга, привіт. Света Дамер, скільки ви даєте своєму козлу овса в день? Мій козел? Я навіть не знаю. Десь, я знаю, може, з півтора літри в день їсть. Ось, не знаю, я не міряю, я дивлюся на око.
Дивіться, дивіться, як пригинає, хоче липи. Давай я тобі її. Давай я її тобі вже пригну. Давай, давай, на, на, куриця, на. На. На, о, я пригнула, йди їж. О. А. Я не міряю, я дивлюся, щоб йому хватало, щоб він був гарний мені. Бо мені треба, щоб був козел не худенький. Шоколадка, ти що туди пішла? Йди сюди пастися. О, то я не знаю скільки. Ну козел їсть круглий рік зерно в мене постійно. Віталій, який на місці. Ольга, Діана, привіт, Діана, Мельник, привіт, мирного неба, Володимир. Але чого вони їх почали їсти? Бо в котроїсь курки була м'яка шкаралупа. Десь є такі курки, які несуть яйця з тонкою шкурлупою. О. І десь роздушили стали кури. Це яйце, тікай, черниш. Ну, тікай з-під їх. Ну, от буду стояти тебе і чухати. Не маю що робити. Кози, ходіть сюди. О. І як вони роздушили те яйце, раз попробували, другий раз, що то смачно. І все, і вони вже тоді знають, що то таке. Розумієш? І усе, і вони вже тоді працюють.